Всім привіт, шановні друзі! З вами подкаст ЖеПеТе, а точніше його більш коротка версія, яку ми звикли називати офтоп. З вами два його ведучих. Мене звати Влад Кампов, я senior UI інженер у компанії Netflix, а раніше працював у компанії Wix та і інших компаніях. Зі мною мій колега, це Влад Сидоренко, senior software engineer також у компанії Netflix. Раніше він працював в Амазоні, SoftServe, інших різних компаніях, і зараз він завкафедри бекенду в Прожекторі. Але це не дуже сильно стосується нашого офтоп подкасту. Сьогодні ми вирішили поговорити про те, що ми в Україні називаємо сталим розвитком. Якщо для вас це так само нове, як для мене, англійською це sustainability. Для прикладу, у нас в університеті з Владом навіть був такий предмет, як бази сталого розвитку, здається, так? І ми взагалі
Основи сталого розвитку.
основа сталого розвитку, і ми взагалі не розуміли, про що мова, про що йдеться. Зараз ми вже розуміємо, що це sustainability. Влад дуже opinionated, тобто має свою власну думку щодо цієї теми, тому я одразу спитаю: Влад, розкажи нам, що таке це sustainability, що таке цей сталий розвиток і чому я маю думати про це.
Уф, так. Це прям дуже таке напаковане питання. У мене дійсно є дуже багато думок на цю тему, але спочатку дамо якесь визначення. Сталий розвиток, sustainability, екологічність, екологія. Чомусь люди думають, що це все одне і те саме. Але, не знаю, там бути зеленим і оце таке. Загалом, якщо це такий, я б назвав mindset і набір дій, направлений на те, щоб залишити світ, в якому ми живемо, таким, щоб в ньому можна було жити за 50 років, або 100 років, або 150 років. І будь-які свої дії, і не тільки свої дії, а дії суспільства, проганяти от через таку призму, а як це повпливає на загальний світ і людство у майбутньому. І зробити так, щоб, власне, чому сталий розвиток? Тому що коли суспільство розвивається, для того, щоб воно розвивалося у такому напрямі, щоб це був сталий напрям, а не такий напрям, щоб ми йшли у дно і в якийсь момент дійшли до якоїсь фінішної прямої, після якої суспільство вже не може існувати, і людство вже не може існувати.
Так.
Тому так, я б дав таке означення.
Кайф. Давай, ну, я розумію, що ми говоримо про екологію, так? І екологія має дуже багато різних своїх проявів. Це теми глобального потепління, це теми всяких випарів від автомобілів, вуглекислий газ, вуглець, все, все на світі. Що зараз є найбільшою темою в екології, про що нам варто зараз переживати?
Ти знаєш, я трохи переформулюю це питання. Я не думаю, що це правильне питання. Тому що в будь-який момент часу є якась нова річ, яка існує у всіх новинах, у заголовках, і такі: ми всі помремо через це. Через якийсь момент люди забувають про це, або просто якось зміщається фокус, і люди починають помирати через якусь іншу річ.
Як коронавірус, так? Так.
Тобто, я не знаю, там, може ви пам'ятаєте, колись було, що ми всі помремо через мікропластик. Зараз він нібито є, але всі трошки про нього забули. Потім було, що ми всі помремо через автомобілі і бензин. Всі такі, да, слава електромобілям. Але є нюанс. Коротше, тут є дуже багато саме конкретних тем, конкретних аспектів, про які ми можемо поговорити. Але якщо загалом подумати про сталий розвиток і оцю екологічність, я б, мабуть, хотів, знаєш, знову перевести трохи питання і поговорити про те, дуже часто люди думають, ну, блін, ну що я можу зробити? Я ж маленька, маленька людина, а от усі ці великі корпорації і країни, ось вони мають щось змінювати. Тому що що зміниться від того, що, ну, дуже часто така річ, яку наводять у приклад, що починають сортувати сміття. Так?
Так.
Тому що поговоримо про те, що сміття дуже велика проблема. Сміття дійсно дуже велика проблема. Або люди стають вегетаріанцями, або відмовляються від м'яса, тому що це теж дуже велика проблема з точки зору сталого розвитку. І всі такі, ну от, коли дуже не хочеться, коли дуже любиш шашлик, я такий, я, ну от, відмовлюсь я від цього м'яса. І що зміниться? Все одно Coca-Cola буде продовжувати виробляти все в пластикових пляшках, і от вони відповідальні за, не знаю, велике тихоокеанське сміттєву пляму, а я просто не з'їм кілограмчик дуже смачного м'яса. Значить, Дивіться.
Він закатав рукава тільки що.
Я закатав рукава, да, тому що це дуже холіварна тема, і знову на якої нема правильної відповіді, але класичний контраргумент до цього – це все починається з вас, і з того, який ви приклад надаєте. І в одному з попередніх випусків Влад казав, що він почав бігати, тому що його друзі, власне, підштовхнули його до цього. Насправді, sustainability і сталий розвиток чимось дуже схожий, тому що я знаю дуже багато людей, які підхопили якісь екологічні, будемо називати так звички, тому що їхні друзі, або вони побачили приклад, як інші люди теж це роблять, і ніхто не вмирає. Це одна з причин. Друга з причин – economy of scale, назвемо так. Якщо ви, як мінімум, ну, тобто ви думаєте, що ви одна людина, але у світі 7 мільярдів людей. Тобто, якщо кожна людина з цих, не знаю, там 7, чи скільки там вже, 8 мільярдів, коротше, багато мільярдів людей, почне робити якісь кроки, це все накладається одне на одного, і загалом це доволі великий вплив. Як почати це робити, якщо ніхто конкретний жоден не хоче робити перші кроки, не зрозуміло. Є така річ, дуже цікава, яка називається The Tragedy of Commons. Я не знаю, як нормально це перекласти, але
Трагедія спільного.
трагедія спільних ресурсів, може так. Ось у цей момент моя дружина, яка, власне, почала традицію екологічності і думання про сталий розвиток в нашій сім'ї, тут дуже косо на мене дивиться, тому що в неї, власне, є профільна освіта з цього, а я так переповідаю те, що вона знає.
Так, мабуть.
Але прикол Tragedy of Commons в тому, що ви можете почитати про це, але було б дуже добре, якщо б люди приймали якісь рішення з урахуванням інтересів суспільства загального. Але люди першопочатково думають про свої інтереси, а потім вже думають про інтереси загалом суспільства. І дуже частий приклад Tragedy of Commons, який наводять, це те, що уявіть, що є поле, на якому декілька пастухів випасають своє стадо. Значить, у поля є певна, не знаю, capacity трави. Тобто є певна кількість трави, і вона відновлюється з певною швидкістю. Значить, в якийсь момент уявімо, що 5 пастухів, тобто в них є стадо, і вони зрозуміли, що якщо у кожного буде 20 корів, то от це ідеальна кількість корів, яку витримує це поле. І все було б добре, все, якщо б люди були нормальними, то Всі б мали 20 корів, але в якийсь момент один пастух такий: блін, хочу 21 корову. І, значить, купує собі ще одну корову, тому що приносить гроші, або приносить більше м'яса і так далі. Навіть знаючи про те, що поле більше не може. Значить, поле починає занападати, але інші пастухи бачать, що перший пастух купив 21 корову, і такі: нам теж потрібна 21 корова, чому в нього є, а в нас нема. Значить, і тепер і це нашаровується, нашаровується, нашаровується до того моменту, поки поле не вмирає і не може вже поновлюватись, тому що забагато корів, його витоптують, не знаю, і в кінці кінців всі корови вмирають, тому що їм нічого їсти. І пастухи залишаються без нічого. В чому мораль цієї історії? В тому, що є баланс, але нам важко його притримуватись. І це такий дуже наївний приклад, до якого є дуже багато питань, але він описує одну з причин sustainability і екологічності, яку можна екстраполювати і на якісь натуральні ресурси, і на, не знаю, вирубку лісів, і на дуже-дуже багато всього.
Ну, дивись, окей, це все класно, це теорія. Так? І в теорії дуже багато речей працюють. Але от на практиці. Корисні копалини, вихлопи і так далі. Тому люди прийшли до електромашин, і там є прототипи оцих от водневих машин, да, які працюють на водні, що дуже класно, але все ще їх не можна купити, так? Електрокари створюють іншу проблему, да, що ми не знаємо, як процесити батареї, ми не знаємо, що з ними робити, і вони створюють інший тип сміття, можливо, навіть гірший. В ідеалі, для того, щоб бути максимально екологічним, людству треба відмовитись від корисних копалин взагалі, не використовувати машини, що призводить до, можливо, паузи в розвитку або до деградації в розвитку. У мене є думка, <laughs> і, можливо, вона проти твоєї, що екологічні проблеми і те, що насправді ми їх підіймаємо, обговорюємо їх, створюють плацдарм для технологічного розвитку. Тобто те, що ми перейшли на електрокари, створили іншу проблему, тепер ми вирішуємо іншу проблему, і тільки з новими технологіями ми зможемо вирішити ту проблему. Це підштовхує нас працювати. Для прикладу, я думаю, що в цьому майбутнє. Зовсім нещодавно, декілька місяців тому, я б хотів знати точно, в якій країні, які вчені, в якому університеті і так далі, але у мене дуже погана пам'ять на такі деталі. Вкратце історія, давайте так.
Вчені змогли збирати енергію на орбіті і точково лазерами направляти їх в певну точку на Землі. Тобто в лабораторії вони таким лазером змогли запалити лампочку. Звичайно, що зараз це лампочка, але в майбутньому ми можемо уявити, що якщо цей лазер буде сильніший, буде інший якийсь приймач, ми можемо таким чином електризувати взагалі всі міста, або якесь місто, в якому є якась біда, наприклад, як взимку минулого року в Україні була біда з електроенергією, так? І взагалі прибрати проблему корисних копалин, які використовуються для того, як в Німеччині, для того, щоб опалювати або робити електроенергію для міст. Звичайно, що це створить іншу <laughs> екологічну проблему, це космічне сміття. <laughs> Але, знову ж таки, як електрокари перенесли проблему з міст кудись за міста, цей розвиток перенесе проблему з планети на орбіту. До чого я? Що робити? Чи це, можливо, це окей, що ми маємо такі проблеми і постійно боремось з ними? Можливо, це навпаки підштовхує нас ставати кращими і розвиватись в ту сторону. Можливо, нам не треба відмовлятись від... Пластик – це хірово, і так ясно, да? Але, можливо, нам не треба відмовлятись від автомобілів на бензині.
Уф. <laughs> Що йому дуже напаковано, дуже багато є, що розбирати. Але, окей, давай <laughs> я спробую.
Але ти не правий, да?
У нас є всього 5 хвилин, це не дуже довгий формат. Судячи з усього, ми можемо спілкуватись про це 1,5 години. Тому що навіть відповідаючи на попереднє питання, я зрозумів, що я не відповів, власне, на попереднє питання, а просто вирішив поділитися якоюсь релевантною інформацією про Tragedy of Commons.
Так. Такий подкаст.
Да, такий подкаст. Тому не закидуйте мене тапками, що я спеціально якось увів відповідь. Спробуючи відповісти на питання і, наприклад, я б навіть сказав, який ти навів. Питання в тому, яку ми проблему вирішуємо. Тобто, в прикладі, який ти навів, уявімо машини. Що є бензинові машини, ми їх замінили електрокарами, які ми кажемо, що більш екологічні, і далі, ну, там, інші проблеми і так далі. Ми вирішуємо проблему, як зберегти автомобілі, як зробити автомобілі екологічними. Коли є Набагато більш екологічні альтернативи вже. Публічний транспорт, велосипеди, ходіння ногами. Питання в тому, чому наші міста зроблені так, щоб оптимізувати все під машини. І чому ми продовжуємо це робити? Я не кажу, що треба брати і відмовлятись від машин. Ні. Але треба паралельно працювати над тим, щоб елімінувати потребу в машинах і одночасно робити існуючі машини більш екологічними, тому що це не те, від чого ти можеш просто відмовитись. Знову, я такий класний, кажу, потрібно робити то. Зрозуміло, що у всього є trade-off. Але питання знову в призмі і тому, що ми вирішуємо. Тобто, чи можемо ми зробити машини ще більш екологічними, ніж вони є? Да. Але це все ще якийсь новий ресурс, який виробляється. Ти не зможеш повністю екологічним зробити ресурс, який ти виробляєш з нуля. Тобто навіть усі компостові речі, все одно ти витрачаєш якусь енергію і ресурси для того, щоб виробити це, і навіть якщо воно потім перероблюється назад або не перероблюється, розпадається на початкові частини, все одно це не те, що називається, не знаю, Zero CO2 або як його там брендують. Повертаючись до машин. Тобто, так, потрібно працювати, і це дійсно допомагає з якимось розвитком технологій, коли ми думаємо, як зробити це екологічніше. Але паралельно не треба закривати очі на те, що фундаментальна система, яка заставляє нас оптимізувати це, щось з нею не так. І в світі sustainability є дуже багато лобіювання, і те, що там всякі виробники машин лобіюють, щоб, або виробники нафти лобіюють, щоб всякі екологічні закони не пройшли, тому що це невигідно. Проблема капіталізму, але це проблема, <laughs> мабуть, на інший випуск подкасту.
Ой, капіталізм задовбав.
Да.
Ну, так.
Кажучи про енергію, теж, чи потрібно знаходити інші якісь більш... Я б не сказав, що спосіб, який ти навів, дуже екологічний, з передаванням енергії з неба на землю, тому що а як же ж пташки, які спалять нафіг при такій передачі енергії. Ну, коротше, там дуже багато нюансів. Ну, буквально, якщо промінь енергії йде з космоса на землю, якби він щось несе.
Ну,
<laughs> Та, буквально
дивлячись, який промінь, правда?
дивлячись, який промінь. Окей. Але питання в тому, нащо нам стільки енергії? Тобто проблема, яка вирішується, це те, як...
Нащо нам стільки енергії, коли у нас є Monster Energy, правда?
<laughs> Product placement.
Так.
Нащо нам стільки енергії – це проблема, яка вирішується, як виробляти більше енергії, а ми, як людство, все більше і більше не виробляємо, а використовуємо, споживаємо енергії.
Споживаємо.
Тобто, як підтримати це? А питання, яке ми маємо задавати, як зменшити, ну, знову-таки, маємо задавати, паралельно треба задавати це, як зменшити споживання енергії і як зробити так, щоб або нам не потрібно було стільки енергії, або існуючі речі споживали менше енергії, для того, щоб нам менше було потрібно думати про це.
Складно. Складна тема. На цьому давай, мабуть, завершувати.
Я тільки почав.
<laughs> Ну, як завжди, такий подкаст.
Такий подкаст.
Короткий подкаст. Тільки ми розігріваємось, але нам уже пора завершувати.
Дайте нам знати, чи хочете ви почути срачі про те, чи варто їсти м'ясо, чи ні.
Бо там теж є екологічні питання в цьому.
І переробляти сміття.
Так, це теж важливо. І в кінці кінців, якщо ви думаєте відмовлятись від автомобілів і машин, то з іншого боку ви можете послухати наш випуск про біг і самостійно стати машиною. <laughs> Задумайтесь про це. Дякую тобі, Влад, за таку дискусію щодо екології і sustainability або сталий розвиток. Дуже цікаво. Дякую вам, друзі, за те, що дивились нас і слухали. Побачимось в наступних випусках ЖеПеТе подкасту.